Сьогодні в Україні відзначається День пам'яті наших кіборгів. Пропоную, щоб ми в цей день ще раз вшанували пам'ять всіх наших героїв, які віддають своє життя за незалежність і за нашу державу, і за всіх українців. Чотири базових позиції як єдина система досягнення нашої енергетичної незалежності. Перше – це збільшення добичі українського газу. Наступна позиція – це енергоефективність. Отримувати кращі послуги, але менше споживаючи газу. І дуже важливо, щоб ми були повністю інтегровані в європейський газовий ринок, використовуючи потужності національної газової, газотранспортної системи. І четверта позиція, яка є надзвичайно важлива, це захистити громадян від ринкових цін на енергоресурси в країні. І це питання системи субсидій
Вже майже двадцять п'ять мільйонів громадян обрали свого сімейного лікаря, терапевта або педіатра для своєї дитини. Це більше ніж половина населення нашої країни. Національна служба здоров'я як центральний орган виконавчої влади створена лише дев'ять місяців тому, але вже має суттєві досягнення.
Ми відмічаємо зміну статусу лікаря первинки. Підвищення зарплати – це суттєвий елемент, але не основний. Люди починають інвестувати у власний професійний розвиток і рухатись вперед. Дуже важливим є швидке, достатнє поширення змін в сервісі медичних закладів.
по програмі «Доступні ліки». Якщо раніше людина ці ліки мала отримувати там, де живе, то сьогодні немає, вже з першого квітня не буде мати значення. Друга позиція. Ми прийшли до сімейного лікаря. Сімейний лікар говорить про те, що нам треба зробити, умовно кажучи, рентген або УЗІ. Приходите з направленням в лікарню, вам в лікарні призначають всі ці аналізи, які потрібні, і саме за вас Національна служба здоров'я через державний бюджет заплатить ці кошти. Третя позиція, яка є важлива, це початок е, змін в екстреній медицині. Нові знання лікарів, фельдшерів екстреної допомоги, новий транспорт і обладнання, і нову заробітну плату.